Вправа 77. Обчисли значення виразу та дізнаєшся рік заснування міста Кременець Тернопільської області. Ну що ж, давайте обчислимо значення виразу і дізнаємося, коли ж засновано місто Кременець. Дивимося на цей вираз. Тут є 4 дії. Нам треба згадати, що найбільший пріоритет мають ті дії, які в дужках. Тут є у нас і додавання, і ділення. Ділення має більший пріоритет. Давайте я маленькими циферками позначу, що найбільший пріоритет тут буде перша дія, треба її зробити, а потім додавання, друга дія. Поза дужками є віднімання і множення. Множення має більший пріоритет, це буде третя дія. Ну а віднімання це буде четверта дія. Ну а зараз записуємо тоді, що треба виконати спочатку першу дію. 980 треба поділити на 28. І це дорівнює. Ну що ж, в стовпчик тоді ділимо. 980 ділимо на 28. 98 ділимо на 28, це буде поміститься лише 3. 3 на 8 це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 3 це 6, плюс 2 це 8. Віднімаємо. 8 мінус 4 це 4. 9 мінус 8 це 1. 0 зносимо. Так, 8. Тут, напевно, буде 5. 5. 5 на 8 це 40. 0 пишемо, четвірку запам'ятовуємо. 2 на 5 це 10, плюс 4 це 14. Віднімаємо. Залишок у нас 0. Отже, пишемо, що результатом ділення буде 35. Є. Так, друга дія. Додавання. Тобто ми 35 додаємо до 17. Це дорівнює. Давайте стовпчик. 35 додати 17. 5 плюс 7 це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд, 3 плюс 1 це 4, плюс одиничка це 5, 52. Пишемо, і це дорівнює 52. Є. Третя дія це множення. Третя дія. Нам треба 52 помножити на 37. Це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик множити. Я буду своїм способом, а ви можете своїм. 52 помножити на 37. 2 на 7 це 14, 5 на 7 35. 3 на 2 6, 3 на 5 15. Додаємо.
Так, тут у нас четвірка. Так, тут у нас буде 4. Тут у нас буде 5 плюс 6 – 11, плюс 1 – 12, 2 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 5 плюс 3 – 8, плюс одиничка – це 9, ну і тут у нас 1. Отже, вийде 1924. 1924. Так, є. Ну і четверта дія. Тоді 3150 мінус 1924. Це дорівнює. Давайте стовпчик віднімемо. Отже, 3150 мінус 1924. Не можна 0 відняти 4, позичаємо. 10 мінус 4 – 6. Було 5, позичили четвірка, 4 мінус 2 – 2. 1 мінус 9 не можна. Позичаємо 11 мінус 9 – це 2. Було трійка, одиничку позичили двійка, двійка мінус одиничка – це одиничка. Отже, вийде 1226. Пишемо, це дорівнює 1226. Так, отже, пишемо, що результатом цього виразу є 1226. Добре? Ну що ж, отже, рік заснування міста Кременець у нас 1226 рік. Можемо це записати як відповідь. Пишемо тоді відповідь 1226 рік. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.